Дорогі наші діти, ви прийшли до нашого дитячого садочка ще зовсім малюками, а тепер вас з гордістю називаємо випускники. Ви талановиті, ви гарно навчалися і трудилися. Разом зі своїми вихователями пізнавали цей дивовижний світ. Попереду наступний крок у вашому житті – шкільне навчання. Вас кличе до себе нова українська школа, а з нею нові завдання, нові друзі і наступна сторінка цікавого шкільного життя. Перед вами стелиться нова дорога, щасливої життєвої дороги вам, дорогі наші випускники, і вам, шановні батьки.
Дорогі наші дітки, ви вже стали дорослими та залишаєте стіни затишного гніздечка під назвою «Дитячий садок», яке щоранку зустрічало вас з розкритими обіймами та щирою посмішкою. Сьогодні перед вами відкриваються двері у нове, цікаве та захоплююче життя під назвою «Школа». Я впевнена, що у школі ви будете просто чудовими, такими, які були в дитячому садочку. Залишайтесь такими чудовими, щирими, життєрадісними та допитливими, які ви зараз є.
Дорогі наші дітки, у непростий для нас час ми з вами проводжаємо вас у школу. Але, на жаль, війна розлучила нас, і ми не змогли побувати на вашому першому в житті випускному. Ми не побачили вишуканих випускних суконь наших красунь дівчат, елегантних костюмів хлопчиків наших і чарівних зачісок. Так хочеться зараз вас всіх обійняти, розцілувати, мої маленькі курчатка. Я хочу побажати вам, мої дітки, щоб ви добре вчилися у школі, радували батьків та знайшли багато-багато друзів. І нехай завжди у вас все добре виходить, бо ви ж нас найкращі. І велика подяка вам, батьки, за таких хороших дітей, за тісну співпрацю, за допомогу, яку ви надавали нам. І хай ваша мудрість батьківська та порада, молитва і любов завжди захищає ваших дітей на життєвій дорозі. Я знаю точно, що ваші люблячі серця підкажуть вам, як допомогти вашим дітям.
А у школі я вам бажаю бути старанними, зацікавленими до навчання, дружити, заводити нові знайомства.
Дитячий садок став для вас лише першою сходинкою, але попереду їх багато. Нехай вами легко долається кожна сходинка до високих успіхів. Поруч завжди буде підтримка ваших батьків. Нехай кожен день буде наповнений вашими посмішками та щасливими миттєвостями.
І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Довго будуть у небі кружляти, прощавай, гніздечко золоте. Підростають у садочку малята, як гніздечку пташенята, та надходить час садочок лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати свій садок, гніздечко золоте. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати свій садок, гніздечко золоте.
Не бійтеся летіти в новий світ.
Там вас чекає багато нового та цікавого. Добру путь!
Добру путь!